Так, друзі, хочу поділитися своїм НГФом, який вже в мене давно, але я його повністю переробив, так, щоб можна було на ньому працювати. Ось такий він має зараз вигляд. Що на ньому перероблено? Замість хобота зроблено такий саморобний механізм натягування ремня. Там дуже швидко все відкручується, тут там теж підкручується, виставляється, ну, досить зручно. Хоча ним не користуюсь практично, тому що є частотник, який управляє цим двигуном. Так, тут зроблено, приварено два фланці, один фланець, на ньому другий, що регулюється, тобто є пази, можна регулювати головку так. Плюс тут є гвинти ззаді. Так добре не видно, які регулюють головку ось так, щоб можна було її добре виставити. Так, що ще тут? І замість цього фланця з головкою можна ставити такий хобот, який тримає горизонтальну оправку. Теж можна працювати і горизонтально, але треба знімати цю головку. Рідну фрезерну головку я не розглядав, так як її поставиш, тут взагалі не буде місця, де працювати. А тут, ось якщо навіть показати по лещатах, тут є досить така висока висота, де можна обробляти деталі. Перероблено ще було стіл на три пази. Стіл, теж його виготовили мені товариші мої, які на великих верстатах працюють. Хочу сказати, що я не фрезерувальник, не токар, самоучка, просто так сталося, що прийшлося навчитися це все робити. От куплено нові лещата. Були ось такі лещата, теж я зробив їх повністю на цьому верстаті. Так, стоїть тут лінійка, така, яка відповідає за підйом стола. Ще одна лінійка стоїть знизу, третьої лінійки немає. Стоїть механічна подача. І двигун такий від автомобіля маленький стоїть від щіток. Вмикається ось тут. Так, регулювання проходить на таким блоком. Це відповідає за механічну подачу, це запуск частотника. Що по жорсткості верстата? Робив різцетримач для токарного верстата. Стояла фреза 20, але заводська заточка, не моя. За один прохід знімав 3 мм. Починав з міліметра, думав, що не вистачить жорсткості, але дійшов до 3 мм і зрозумів просто, що не проблема 20-кою фрезою знімати 3 мм. Досить жорсткості вистачає, тільки треба добре підтискати всі клини. Ну, якось так. Ось такий вигляд тепер має цей станочок.